Вітаю, понеділок, двадцять друге вересня. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на каналі T T V. Як завжди в цей час в ефірі інформаційна програма «Акценти дня». В студії для вас працюю я, Юлія Бабак. Мрія кіровоградських шахістів нарешті здійснилася. На День міста у Ковалівському парку відкрили шахово-шашковий павільйон. Власне, це і стало головним подарунком для містян до двохсотшістдесятирічного ювілею Кіровограда Єлисаветграда. Меценат проекту – президент футбольного клубу «Зірка» Максим Березкін. Проте конструкція могла з'явитися набагато раніше. Нагадаємо, колишня влада провела масштабну роботу із наведення ладу у самому парку, перетворивши його на привабливе місце для відпочинку. Проте після кадрового перевороту у мерії пріоритети змінилися, і тимчасова владна команда вирішила, що подальша реконструкція Ковалівського та відродження у ньому шахового клубу місту не потрібні. Відтак кошти, закладені на цю справу, були просто зняті. Утім, світ, як мовиться, не без добрих людей.
Ідея відродити у Ковалівському парку шаховий клуб належить колишньому секретарю міської ради Ігорю Волкову, але втілити її в життя не вдалося. Бюджетом міста тепер розпоряджається нова тимчасова влада, а їй, як виявилось, шаховий павільйон ні до чого.
Попри всі політичні распри і події, коли е, на сесії міської ради на початку цього року знімали бюджетні кошти з будівництва цього парку, все ж таки є патріоти в місті, які переймаються е, е, патріотичними ідеями і які навіть за власний кошт, за меценатський кошт будують таке приміщення.
Партері демонструють хлопці, звичайно, в таких розминочних цілях. Зміна положень, захват ногами, задушливий прийом за шию.
Відкриваючи шаховий павільйон, меценат проекту Максим Березкін зізнався, зробити такий подарунок місту його надихнув дванадцятирічний син.
Область шість сеансів одночасної гри і провів лекції.
Когда он э, заинтересовался шахматами и сказал: «Папа, хочу играть в шахматы», то, как оказалось, в Кировограде практически негде заниматься этим видом спорта.
тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Приїзд у Кіровоград чемпіона світу з міжнародних шашок Ісера Купермана, який дав шість сеансів і лекцій студентам на і на підприємствах міста.
И вот этим он натолкнул на идею возрождения вот шахматного клуба, который, вы все знаете, что здесь находился еще в советские времена, и построен сейчас он на том же месте, где раньше э, находился этот шахматный клуб.
У нашому обласному центрі в сімдесятих роках проводилися два півфінали Радянського Союзу.
На відкриття завітав і народний депутат України Станіслав Березкін. Нардеп навіть зіграв декілька партій. На шахову дуель він викликав президента Федерації шахів області Ігоря Волкова.
С Волковым, да, с Волковым, да. Я сегодня буду с ним играть. Я его в- вызываю на, на игру.
Гра видалася напруженою, але без переможених.
Використовуючи належну техніку, больові, задушливі прийоми і перемогти свого суперника.
Перемогла, як завжди, дружба. Дійсно, ми зі Станіславом Березкіним домовлялися про такий символічний поєдинок в день відкриття шахового клубу.
Бразильське джиу-джитсу можна навчатися.
Власне, він тільки що відбувся.
Учасники шахової дуелі пообіцяли, при нагоді обов'язково зіграють ще. А свої партії провели й інші шахісти. З нагоди відкриття організували турнір, переможці якого отримали подарунки від президента Федерації шахів області Ігоря Волкова.
День міста у Ковалівському парку запам'ятався не лише відкриттям шахового павільйону. Завдяки творчим колективам Кіровограда на території парку організували безліч розважальних локацій. Звичайно, зважаючи на те, що тимчасова влада вирішила зекономити на двохсот шістдесятій річниці міста, масштаб свята значно поступався програмам попередніх років. Тим не менш, ще раз повторимось, завдяки школам та бібліотекам вдалося створити святкову атмосферу.
Йдучи центральною алеєю парку, можна було милуватися роботами кіровоградських учнів. До Дня міста вони представили виставку художніх творів. Здебільшого на паперових полотнах зображали мир. Далі кіровоградці прямували до стенду «Герої АТО Кіровоградщини». А ось біля фонтану розташувався бібліотечний бульвар. Людей тут було чи не найбільше. Особливий ажіотаж біля локації під назвою «Фотостудія».
Мабуть, патріотичні мотиви такі переважають, оскільки люди бажають фотографуватися в українських костюмах з українками. Але дітки, звичайно, переважно фотографуються з котиками, принцесами, а також там чаклунками.
На бібліотечному бульварі можна було і поспівати у караоке, а також взяти участь у різноманітних майстер-класах. Їх проводили самі бібліотекарі.
Сьогодні ми виставили декілька виставок, які представляють роботу бібліотекарів. Також зробили майстер-класи, показали майстер-класи. І діти наші користувачі займаються в майстер-класах. А сьогодні пересічні громадяни міста, які прийшли на свято. Теж працює дуже успішно наш театр «Буратіно», який кожного року теж радує малечу на Дню міста і показує свої, свій маленький театр, представляє людям, які сьогодні на нашому святі.
Поруч з театром Буратіно для людей працювали два кіровоградських поета – Артем Луценко та Кирило Поліщук.
Ви, кати мого народу.
Ми зіграли одну пісню на слова Тараса Шевченка, а також я планую ще зіграти на слова Артема Луценка, нашого кіровоградського поета, ми з ним грали сьогодні, а також на слова Василя Симоненка.
Де сила ваша, велич ваша, де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде.
Також ми будемо читати власні вірші і вірші Василя Симоненка і інших поетів.
Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша під сонцем вічності.
А ввечері на сцені Ковалівського парку відбувся концерт за участі кіровоградських музичних колективів.
Продовжуючи тему святкувань, запрошуємо вас до галереї Єлисаветград. З нагоди двохсот шістдесятиріччя Єлисаветград Єлисаветграду подарував яскраві емоції осені. Так називається святкова експозиція, яку презентували у галереї. Цю виставку можна вважати всеукраїнською, адже до неї увійшли полотна сорока художників з різних куточків України, серед яких, звичайно ж, і роботи кіровоградських митців. Яскрава, лірична, пронизана світлом та теплом осінніх кольорів експозиція стала справжньою культурною подією для міста ювіляра. Колекцію збирали протягом десяти років, зазначив власник галереї Микола Цуканов.
Я назвал эту э, выставку, так сказать, неофициально «Кировоград объединяет Украину», потому что действительно сегодня у нас э, все практически областя, города на- э, нашей Украины. Э, Сегодня сорок художников, и э, все школы, которые были в Украине и есть в Украине, они представлены в нашем зале. Каждый э, увидит то, что он бы хотел увидеть. Во-первых, э, эмоции красок, во-вторых, эмоции осени.
Особливе місце в експозиції займають останні придбання.
Нам удалось перед самой выставкой найти две работы шикарных вы, вы, э, тех людей, которых уже в живых нету, но их полотна будут представлены сегодня здесь. Это Логвинюк, маленькая работа, «Украиночка», как я ее назвал вот здесь, так? И работа нашего мастера Бориса Михайловича Винтенко, которую вы видите в углу. Это буквально перед нашим вот открытием выставки нам удалось купить две эти работы для нашей галереи.
Оцінити експозицію та привітати Кіровоград Єлисаветград з ювілеєм прийшло чимало шанувальників мистецтва. Серед них депутат міськради Ігор Волков. На його думку, саме такі культурні події допомагають людям не втрачати віри у світле майбутнє.
На жаль, ситуація в країні зараз така, що нам не до великих гучних свят, і начебто така ситуація, яка не дає можливості гучно проводити заходи і свята. Разом з тим, навіть в період воєнних років завжди і концерти були, і які піднімали дух солдат і так далі. Життя на цьому не зупиняється. Місто має жити. Подивіться, скільки кіровоградців прийшло. Це піднімає дух, настрій і врешті-решт, коли ми збираємося на такі зустрічі, ми віримо в те, що переможе і Україна, і наше місто.
Справжнім сюрпризом для кіровоградців стала презентація спеціального випуску видання «Голос Юга», зі сторінок якого дізнаємось про культурний розвиток Кіровограда Єлисаветграда. Кожен гість галереї отримав примірник «Голоса» у подарунок.
В наш такий час, я кажу, я хочу тільки висловити щиру подяку Миколі Миколайовичу, тому що він робить таку хорошу благородну справу. І коли було відкриття цієї галереї, і кожен раз поновлюються виставки, це велика справа, розумієте? Люди повинні сюди приходити, люди повинні дивитися, люди повинні насолоджуватися цією величчю і красою, тому що це збагачує людину, розумієте? Збагачує.
В окрему експозицію вивели п'ятнадцять робіт Анатолія Яніва. Полотна саме цього художника є своєрідною екскурсією містом-ювіляром. Усі картини написано протягом останніх двох місяців спеціально до дня народження Кіровограда.
А город у нас дуже цікавий. Та, тут, тут коли дивишся на такі, і звідти, і звідти, і звідти можна стати і писати новий новий сюжет. Кіровоград я писав і раніше, ну так, щоб, як кажуть, на, найшло, <laughs> на те, оце останні два місяці, півтора.
Експозиція «Яскраві емоції осені» працюватиме у галереї «Єлисаветград» до дев'ятого жовтня.
А зараз від свята до реалій. Доки тимчасовий очільник міста Іван Марковський та його профільний зам Геннадій Осетров мовчать, їх колега з надзвичайних ситуацій б'є на сполох. Так, в рамках засідання техногенно-екологічної комісії обговорили стан підготовки Кіровограда до сезону осінь-зима. Головував на зустрічі перший заступник міського голови Анатолій Перевозник. Саме він курує сферу цивільного захисту населення. Нагадаємо, Анатолій Перевозник, по суті, на валізах, адже його посаду тимчасова влада скоротила. Втім, чиновник більше опікується проблемами містян, аніж ті, хто намагається його позбутися. Цей опалювальний сезон буде надскладним. По-перше, в порівнянні з минулим роком місто отримає урізаний на двадцять відсотків ліміт газу. Відтак тепловикам доведеться економити. Таке завдання перед кіровоградськими комунальниками ставить обласна влада.
Сьогодні у нас найбільш критична ситуація саме з питань е, забезпечення енергоресурсами. Я не знаю, чи відпрацьовували ви у себе безпосередньо, е, тому що е, ответної реакції, скажу так, з міста Кіровограда від бюджетних установ у мене не було. І якщо від міста Олександрії, від інших установ, районних державних адміністрацій ми отримали пропозиції щодо перерозподілу <clears throat> між бюджетними установами в межах місяця е, обсягів споживання, то від міста Кіровограда ніякої реакції не було.
Ця інформація змушує, м'яко кажучи, занепокоїтися, адже до опалювального сезону лишилося менше місяця, а жодне підприємство не надало розрахунків щодо оптимізації та перерозподілу ресурсів. Очевидним є й те, що урізаний ліміт не дозволить утримувати належний температурний режим в опалювальних приміщеннях. У свою чергу, обмеження поставок газу тягне непередбачувану ситуацію в сфері електропостачання, адже і енергетикам ліміт також зменшили, і також на двадцять відсотків. Відтак прогнозовані почасові планові відключення світла для населення, вірогідніше за все, неминучі.
Разработаны и утверждены графики ограничения потребления электроэнергии, которые будут вводиться. Это график ограничения электропотребления, график ограничения электрической мощности и график аварийных отключений.
Висновок: готуйтеся, шановні кіровоградці, до холодної зими і проблем із наданням комунальних послуг. Та у всій цій історії дивує і шокує те, що тимчасове міське керівництво в особі секретаря ради Івана Марковського та зама Ж К Х Геннадія Осестрова ще до цього часу не відзвітували перед населенням щодо плачевної ситуації. Відтак не дивно, що на останній сесії опозиційна депутатська група «За добробут міста» запросила, аби комунальний заступник Геннадій Осетров відзвітував щодо стану підготовчих робіт.
В связи с тем, что э, мы входим в зиму, и, ну, я думаю, что зима будет достаточно сложная, э, я хотел бы предложить не на эту сессию, а на следующую сессию, чтобы вы дали протокольное поручение э, профильному заместителю отчитаться о подготовке города к зиме.
Ну, в каком состоянии у нас крыши, дороги, особенно то, что касается газа и отопления, как мы будем входить в сроков отопления и так дальше, и так дальше. Если не
Головуючий задовольнив запит Юрія Тітова. Відтак тридцятого вересня під час чергового засідання сесії Геннадій Осетров буде змушений відзвітувати про підготовку міста до зими. А доки всі, як мани небесної, чекають на звіт комунального зама Геннадія Осетрова, останній продовжує прикриватися начальниками профільних управлінь. Так сьогодні на вранішньому зльоті міських посадовців Сергій Хачатурян привідкрив завісу над страшною, проте відомою всім таємницею. У підготовці міста до зими чимало прогалин.
А Кіровоград таки готується до опалювального сезону. Однак до цього часу не було впевненості, чи готується до нього головне управління Ж К Г разом з підпорядкованими та підзвітними йому підприємствами. Відтак звіт про проведену роботу, принаймні для журналістів, став несподіванкою. Зате прогнозованим стало сказане керівником профільного управління. Забігаючи наперед, скажемо, результати підготовки неоднозначні. Єдине, що відомо на сто відсотків, зізнався доповідаючий, опалювальний сезон дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року буде найважчим в історії незалежної України. Наразі Кіровоград готовий до зими на сімдесят-вісімдесят відсотків. Серед напрацювань – проведення тепловиками ремонтних робіт та техогляд мереж. Але поряд із цим є і глобальна проблема – затверджені Києвом ліміти постачання газу для нашого міста. Цьогоріч вони на тридцять відсотків менші, аніж в минулому сезоні.
Котельня «Колос» у нас, е, яка опалює дитячо-юнацьку спортивну школу, е, вона технічно підготовлена, але залишився фактично один абонент – наша спортивна школа, яка залишається в комунальній фо- власності. І використання потужності цієї котельні здійснюється лише на вісім і чотири відсотка. Лікарня Добруджа. Е, Там, де теж існують проблеми, технічно мережі е, Д П «Кіровоградтепло» підготовлені, які знаходяться безпосередньо на балансі цього підприємства, але відомчі теплові мережі цієї лікарні потребують ремонту. І теж на даний час є певна проблема, яку потрібно вирішувати.
Відзвітували про свою готовність і керівники теплогенеруючих підприємств.
Технически мы готовы сто процентов. И э, по э, обеспечению газом у нас уже есть доведенный лимит э, правительством по постанове Кабинета министров. Но этот э, лимит, конечно, недостаточный, но э, сейчас на государственном уровне прорабатывается вопрос именно дополнительного выделения лимита. Ситуация очень тяжелая, потому что тех лимитов, которые сейчас у нас есть, они недостаточно, чтобы э, поддерживать нормальный температурный режим.
Сегодня проводим э, последнюю серию испытаний. Вот, посмотрим, как они пройдут. Все остальное, так сказать, наше оборудование и на котельной, в поселке М, Привели в, м, так сказать, божеский вид. М, Особенно много сделано по поселку, я считаю. Э, Вот. Поэтому предприятие готово. Что касается мазутного хозяйства и мазут, перехода на, на мазут. Заключены соответствующие э, договора с подрядчиками. Подрядчики уже начали работать, не ожидая даже денег. Получили м, трубы на паропровод э, под мое честное слово, не, не заплатив ни копейки пока. Вот, то есть мы активно э, и своими силами, и силами подрядных организаций восстанавливаем мазутное хозяйство.
Заготівля солі для протиожеледної посипки доріг. Це питання й досі не вирішено. Лише наприкінці минулого тижня вдалося досягти попередньої домовленості з підприємством «Артемсіль» щодо поставки необхідної кількості солі. А от про що на нараді не говорили, так це про готовність до холодів житлового фонду. Це питання оминули увагою, певно через те, що ремонтів як таких і не було. Нагадаємо, влітку тимчасова влада запустила реформу в галузі Ж К Г, але жодне реформування, особливо результатом якої є ліквідація крепів та ЖЕКів, роботі останніх не сприяє. Відтак доводиться констатувати, готовність міста до зими на сьогодні виглядає більш ніж абстрактно, що може мати реальні плачевні наслідки.
Сьогодні у Кіровограді відзначили День партизанської слави. Традиційно захід відбувся на території меморіалу «Фортечні вали». Нагадаємо, пам'ять тих, хто в роки Великої Вітчизняної війни боровся із фашистами в їх тилу, українці вшановують з дві тисячі першого року. Вшанування пам'яті ветеранів підпільного партизанського руху розпочали хвилиною мовчання. Після покладання квітів ветерани зі сльозами на очах згадували події минувшини.
Сегодня мы отмечаем семьдесят третью годовщину с начала партизанской борьбы во- на оккупированной Украине. И этот день воспоминается очень быстро, восстанавливается все, как будто это было вчера. Ну и хотелось бы, чтобы молодежь это понимала, потому что война закончилась давно, как-то память о войне про- притупилась, и уже не, с- ну, молодежь не так реагирует на, вот на эти даты. И вот сейчас опять забыли про войну, а война, полилась кровь.
Ще ветерани поклали квіти до пам'ятних дошок відомих партизанів-підпільників Семенові Долженку та Петрові Василині. А далі про патріотичну виставку «Одна батьківщина і двох не буває». Експонується вона у бібліотеці для юнацтва імені Бойченка.
Цю виставку бібліотекарі задумали вже давно, однак реалізувати її вдалося лише зараз. Експозиція складається із п'яти рубрик, об'єднаних спільною ідеєю єдності та неподільності України. Загальні відомості про країну, цікавинки з історії рідного міста, видатні постаті від минувщини до сьогодення. У виставці знайшлось місце всьому, що характеризує міць та єдність нашого народу.
Спрямовано на те, щоб, е, скажімо так, ще раз показати нашим читачам, яка цікава Україна, яка в неї цікава історія, незвичайна, самобутня, які в Україні є люди. То, щоб підняти такий патріотичний дух, щоб е, Охопити, скажімо, такі широкі теми, щоб кожен знайти міг для себе щось цікаве.
Ознайомитись із експонатами виставки «Одна батьківщина і двох не буває» можна протягом місяця.
Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. До зустрічі.